Йому лише двадцять один. Він виконує бойові завдання на найскладніших ділянках фронту в елітному підрозділі розвідників. Боєць спецпідрозділу ГУР «Артан» на позивний «Ной» брав участь в операції на Лиманському напрямку. Тоді наші розвідники після зухвалого штурму змогли захопити ворожі позиції та взяти полонених. Більше того, одного з окупантів наш герой зміг виманити, назвавшись його побратимом. Ексклюзивне інтерв'ю дивіться далі. Ну а після не пропустіть випуск новин.
Ну, дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю. Власне, кілька тижнів тому Головне управління розвідки опублікувало відео з боями на Лиманському напрямку. Це, можна сказати, такий сміливий, навіть зухвалий наліт на ворожі позиції. І більше того, ці кадри, наскільки відомо, знято саме вашою камерою, знято саме вами. Якщо можна, розкажіть про цю операцію, що залишилось, можливо, за кадром.
Головною ідеєю було звільнення невеликого лісу біля села Новоселівка. Нашою задачею був саме перший такий головний удар, який буде починати подальші хвилі штурму для інших бійців. Відповідно, на двох машинах з кулеметами ми залетіли буквально в бліндаж противнику приблизно за шістсот-п'ятсот метрів від Л Б З. Відповідно, нас було чотирнадцять чоловік, багато кулеметних розрахунків, я був одним із них. Наша задача була в першу чергу захоплення бліндажа, найбільшого за противником, і подальше створення оборонної лінії. Усю задачу ми виконали за три дні, хоча вона була розрахована на п'ять-десять днів. Ми за кадром залишили в першу чергу ліквідацію противників. Всього чотири людини було знищено в результаті нашої роботи. І за кадром залишено ще взяття в полон двох бійців. Одного бійця взяли дуже просто, він сам здався, а другий вже був мною обманутий.
От, до речі, хотіла вас запитати про цього полоненого. Тобто його справді не просто взяли в полон, а ви, можна сказати, представилися його побратимом і таким чином вмовили здатися. Розкажіть про це, як, як це відбувалось?
На цій задачі дуже класно це показали не тільки штурмовики, інженери та водії, але ще й наш штаб. Це я хочу відзначити, адже буквально перед тим, як взяти його в полон, мені повідомили, повідомили про те, що він дуже близько до нас за радіоперехватом. Мені все сказали і дали мені декілька опцій, що з ним зробити. Відповідно, ми з моїм побратимом Кокстером вирішили ризикнути і спробувати взяти його в полон, представившись іншою людиною, який раніше був з ним в групі. Вони разом сиділи на одній з позицій, але через те, що почули, як ми заїжджаємо на цей ліс, вони вирішили втікти, розбігтися і вже самі по собі виживати.
Відповідно, я просто взяв, представився його побратимом, вийшов трошки на нього, він мене ще не бачив. Він почав йти мені назустріч і вже в самий останній момент зрозумів, що я не той, хто є насправді. І так дуже просто він здався в полон.
Він був зі зброєю на той момент?
Так, звісно, він зі зброєю, але, як я розумів, він її скинув вже перед тим, як взяти нас його в полон. І все.
Чи не боялись ви, що його реакція може бути, м'яко кажучи, непередбачуваною? Ну, умовно кажучи, якщо б він вас е, побачив і розсекретив раніше, е, ніж ви планували, то він міг і, і вистрілити, наприклад.
Бійці головного управління значно краще підготовлені, краще вмотивовані, краще споряджені. Відповідно, він хоча і міг зробити це, але, ну, звісно, що ми би його застрелили першим. Тому ні, не переживали.
Взагалі не було страшно?
Ні, звісно, ні.
Взагалі, в роботі, зокрема, вашого підрозділу і взагалі на полі бою, дуже важлива злагодженість і вміння працювати, ну, що називається, як єдиний ланцюг, пліч-опліч. Розкажіть, будь ласка, про тих, хто був, власне, поруч з вами.
На цю операцію ми використали наш найкращий ресурс. У нас зі мною були найкращі хлопці нашого підрозділу. Кожен з них виконав героїчну роботу. І, кажучи відверто, під час цієї операції було багато смішних доволі моментів, неказистих, як, наприклад, коли в мене заклинила зброя, або коли хлопці час від часу відкидували гранати об дерева чи об укриття ворожі. Відповідно, кожен з нас був взаємозамінний і кожен з нас міг дуже легко виконати роботу один одного. Як, наприклад, коли в мене, можливо, на відео це також є, заклинив кулемет, і мій друг Кокстер мене прикривав з автоматичної гвинтівки. Ми всі взаємозамінні, ми всі знаємо один одного і використовуємо ці ресурси наші по максимуму.
А які ще якості важливі для бійця?
Я би сказав, що в першу чергу це не стільки хоробрість, скільки холодний розум на полі бою, скільки розуміння того факту, що відбувається навколо тебе. Це дуже важливо. Адже ти завжди маєш розуміти, що ось цей момент, цю секунду ти перемагаєш, ти домінуєш над противником, але буквально в одну мить може все перевернутися, і противник може почати контрнаступ, або він може виконувати якісь, ну, незвичні задачі, як, наприклад, штурм з мотоциклістами, чи обстріл з артилерії, чи використання дронів на полі бою. Ти просто маєш це розуміти і у себе в голові моментально переключатися з однієї задачі на іншу. Тобто багатофункціональність – це найважливіше в бійці, особливо спеціальне призначення.
Як, ну, можна сказати, гартується оця от сталь всередині кожного бійця?
Ці якості, я би сказав, що вони набуваються під час цивільного життя людини. Якщо людина живе якісно, гарно, якщо вона знає, за що вона воює і за що готова вмерти, то вона буде, відповідно, і так само воювати. У мене до повномасштабної війни було дуже гарне, гарне життя. У мене була гарна робоча цивільна професія, як і в багатьох наших хлопців.
Ми всі знаємо, за що ми боремось, за що ми вмираємо, за що ми віддаємо наше життя. Відповідно, це загартовування воїна, воно починається саме з цивільного життя, це треба розуміти. Для цього не потрібно бити, для цього не потрібно болю, не потрібно якихось втрат. Для цього потрібно розуміти того факту, що ти можеш втратити, якщо ти не зробиш цю задачу. Відповідно, я знаю, що якби я не виконав цю задачу, то і частина якихось людей, які щасливо жили під Новоселівкою, би назавжди втратили свій дім. Але той факт, що ми відбили цей ліс, вже зменшує ці факти, і я сподіваюся, що колись ці люди повернуться на свою землю і продовжать жити у своїх домівках, ходити в свої школи та виховувати своїх дітей у себе вдома.
Ви е, почали говорити про своє, ну, можна сказати, ну, колишнє цивільне життя. Яка у вас професія була?
Раніше я викладав математику для дітей, також до викладання я працював барменом і планував в подальшому працювати програмістом, але трошки не склалося.
А що, що вас спонукало настільки кардинально змінити своє життя?
Я з дитинства хотів бути військовим. Відверто кажучи, було шкода тих людей, які не могли себе захистити, які не могли дати відсіч ворогу, які не могли поставити на місце сильного противника. Хотілося, аби хтось їх захищав, тих людей. Ну і стало зрозумілим, що хто, як не молодий хлопець, буде це робити. Так воно і склалося.
Вам зараз двадцять один. А, а коли ви приєдналися до розвідників?
Та, звісно. До розвідників я приєднався в двадцять років, і ще до цього я працював артилеристом на певних ділянках фронту, на Донецькому напрямку і на Харківському. Тобто вперше до рук автомат я взяв в дев'ятнадцять років. Від початку я був як доброволець, я працював без грошей, без будь-яких гарантій, тобто, умовно кажучи, в добровольчому батальйоні, як в чотирнадцятому році. Потім я зрозумів, що хотів би працювати з професіоналами, зрозумів, що хочу виконувати більш складні задачі, більш важку роботу, і долучився до Артану.
От, власне, якщо ми повернемося на, виходить, рік тому, вам двадцять років, е, і ви опиняєтесь серед, ну, можна сказати, таких от рексів. Е, яке було до вас ставлення? Е, я так розумію, що ви наймолодшим були на той момент.
Певний час в своїй роті я був, звісно, що наймолодшим. Ставлення до мене було більше позитивне, ніж негативне, адже всі розуміли, що я пройшов самостійно, як доброволець. До цього у мене вже був бойовий досвід. До мене було гарне ставлення. Дуже гарне.
Чи не було такого поблажливого ставлення до вас саме через вік?
Наоборот, до мене було ставлення більш жорстке, адже я був молодший, більш енергійний, більш мотивований і більш, скажімо так, злий, ніж інші, більш старші, старші бійці. На мою думку, в спецпідрозділах має бути в першу чергу молодь, в першу чергу мотивована молодь, це найважливіше.
Адже зазвичай люди, які вже ну, набувають певного віку, там сорок-п'ятдесят років, вони вже не здатні виконувати задачі такого рівня, такого характеру. Відповідно, я вам скажу навіть більше, бувало так, що зазвичай я якось так зверхньо ставився до людей постарше, банально тому, що ну, вони іноді за мною не гналися. Але у нас, тобто, умовно кажучи, просто такі звичайні солдатські приколи, підколи.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, Боже, зазвичай, коли я бачу когось в своєму підрозділі, хто значно старший за мене, я його називаю дідом або батьком. Ходжу до нього, власне кажучи, питаю, чому ти тут робиш, що ти тут робиш, чому не на полі, там, не знаю, чому ти не працюєш в офісі чи десь ще. Це покращує наш, власне кажучи, моральний стан. Це і мені смішно, їм смішно, відповідно. Так і працюємо.
Як поставилися ваші рідні та близькі до такого рішення?
А їхня мрія, знову ж таки, була, аби я був якимось технічним спеціалістом, працював десь в офісі за комп'ютером і все життя заробляв гроші якомусь бюрократу. Але їхнє ставлення до того, що я долучився до розвідки, було дуже позитивним, адже я пішов з добробату, де в мене не було ані зарплати, ані гарантій, ані будь-якого статусу. Долучився до елітного підрозділу, і вони сказали, ну, це нарешті вже щось правильне, це було правильне рішення. І зараз вони мною дуже горді, вони відчувають гордість за мене. І зараз задоволені, все нормально.
Чи хвилюються вони перед тим, як ви виходите на якесь бойове завдання?
Безперечно, що хвилюються, це завжди було, є і буде. А, так і всі рідні, і всі мої друзі, які залишилися в цивільному житті, теж за мене переживають. Але знову ж таки, я працюю з спеціалістами, ми всі стоїмо один за одного і всі бережемо життя один одного. Відповідно, шанс в нас втратити кінцівку чи загинути значно менше, ніж в якихось звичайних підрозділах. Ми всі за один за одного.
А як, а як ви до, до цього ставитесь? До ризиків дійсно отримати травму або, не дай Боже, загинути?
Коли я або мої побратими про це думають, я завжди кажу одну річ, що краще, аби я або ти це отримали, аніж жінки і діти цивільні, і ті, хто не може себе постояти. Тому, звісно, що морально це все таким чином підмітається і покращується. Дійсно, краще, аби ми це були, ніж хтось інший.
Чи розмірковуєте ви про своє життя після перемоги, після закінчення війни?
В головному управлінні немає такого поняття, як закінчення війни. Роботи буде дуже багато, вона буде дуже важка, жорстока, і, відповідно, її комусь треба буде виконувати. І якщо це на це випаде доля, то цим буду займатися саме я, мої побратими, які стоять пліч-о-пліч зі мною. Тому так, поки що буду працювати і надалі буду працювати в головному управлінні.
Тобто до цивільної професії поки що не збираєтесь?
На це є багато факторів. Поки що не збираюся.
Я вам дуже дякую і за вашу роботу, і за інтерв'ю.
Навзаєм, дякую велике.